І нарешті той самий момент, коли конверт з прізвищами переможців і володарів гран-прі 9-го міжнародного фестивалю дитячої творчості з'являється в ваших руках. Хто ж вони?
Так, журі вирішило вручити гран-прі. Увага! Калугер Олександр і Давоян Катерина. Поздоровлюємо їх. Оплески.
Сюжетний танець мрії здійснюється. Представники Цюрупинської спеціальної школи першої-третьої ступенів, Херсонська обласна рада. Ваші оплески. І наші переможці отримують планшети від Associazione Europea Luce della Speranza Italia, а також подорож до Грузії від Асоціації соціальних та всеукраїнських громадських організацій «Соціальний захист».
Я хочу сказати, що цей хлопець просто герой. Я хочу сказати, що, ну, ти мужня людина. І ми вирішили разом з організаторами поставити тобі новий протез, щоб ти мог танцювати перед аудиторіями великими, великими залами. І ми бажаємо тобі усього щасливого, бажаємо всім вам. І я хочу вас бачити на слідуючих наступних фестивалях, на ювілейному. Да?
Шановні друзі, давайте всі разом попросимо на біс. Олександр, Катерина, зробіть нам цей подарунок, будь ласка! Ідіть, підготуйтесь! Ми вас підтримуємо!
Володарі Гран-прі 9-го міжнародного фестивалю "Назустріч мрії" Олександр Калугер, Катерина Давоян.
Ваші оплески!